Всім привіт, вас вітає канал MykytaPlayer. Це реплей від підписника на важкому танку американської гілки Т803. Карта лінія Зігфріда. Тут гравець їде в таку позицію, в дуже імбову позицію, в якій на нього виїжджали всі танки, і він відбивався від них. Зараз ви побачите, як гравець їде в цю позицію. Тут бачите, ну, на цій карті біля цих бункерів ховаються завжди СТ та ЛТ. Ось ви можете побачити, Бетсі приїхав за цей бункер світити ПТХ, які стоять на базі. Ну, гравець його побачив, намагається його якось вицілити, але не дуже виходить. Гравець під'їжджає до цього куща, бачить ТТХ, які стоять в замку, то стріляються. Тут виїжджає Бетсі, і гравець на кінець-то видає йому перший постріл в цьому бою. Але тут приїжджає якийсь Е50М та починає стріляти по Т-803. Т-803 намагається вицілити його, але не бачить. А тут гравці приїжджали до гравця. Там буде така яма, де ворги тупо виїжджали на гравця та убивалися об нього. Тупо убивалися об гравця на Т-803. Зараз ви побачите це місце, ось воно. Тут Бетсі знову бачить гравця, починає стріляти по каткам, але везе Т-803 танчить, бо у Т-803 дуже дивна броня, вона танчить, але насправді вона ніколи не танчить. Тобто на цьому танку сподіватись на броню, краще не сподіватись на броню, бо у цього танка броня дуже дивна, вона може рандомно якось відтанчити декілька разів, а потім тебе проб'ють 3 рази. Тобто вона така дуже слабка броня в нього. Дуже несильна броня в цього танку. В цього танку головне не броня, а точність та швидкість перезаряджання. У нього дуже класна точність цього Т-803, дуже класна точність та стабілізація стрільби. Дуже класна точність та стабілізація стрільби. Він дуже круто стріляє, цей танк. Тут 277 щось намагається видати там тімейтам. Тут гравець бачить 13105.
Починає йому видавати. Видає ще один постріл, але не добиває. Тут виїжджає БЗ-70 Канопінер та отримує ВНЛД та помирає. І тут БЗ такий крутий вилітає на турбіні, зараз буде заїжджати в борт, стріляти Т-803, але у Т-803 були друзі в кущах, і БЗ-79 ставлять на каток та вбивають. Та гравець на Т-803 вбиває БЗ-79. Тут знову цей МХ 13105 видає Т-803. Тут гравець буде просто стояти і чекати, як хтось підставиться. Гравець знову відтанчив. Там ще Леопард 120 стоїть, Бачат 25 тонн. Дуже така засада. Дуже сильна засада тут така. Просто капець. Тут ТСТЛТ. Намагається в нього попасти, але тому що він ЛТ, він дуже швидко світиться та дуже швидко відсвічується. І його дуже складно побачити. Так, тут гравець намагається видати 277 в маску гармати, але не виходить. Гравець стріляє в кущі, де був МХ 13105, але його там вже немає. Він відсвітився та поїхав в інше місце. Тут гравець видає ТСТЛТ в каток. І зараз видасть без засвіту блайндом. Ось можете побачити. Ось тут гравець видав блайндом. Без засвіту. Тут гравець видав сліпим пострілом без засвіту ТСТЛТ в борт. Ось хотів видати Бетсі, але не вийшло. Тому що він дуже круто ховається. Гравець намагається якось вицілити того Бетсі, але не виходить. Зараз 277 почне підставлятися. І гравець почне його пробивати. Ось перший раз 277 підставився. Гравець видає ТСТЛТ. І в ТСТЛТ зараз буде найцікавіший момент, що гравець не добив ТСТЛТ. У ТСТЛТ залишається 70 хп. Йому все одно везе, він все одно живий.
І зараз вже на кінець цього Т-100ЛТ доб'є арта, якщо я правильно пам'ятаю. Тут зараз Т-100ЛТ доб'є арта. О, і тут з'явилася арта, засвітилася. І гравець видає її. Все, гравець вбиває арту, і арта навіть не тікала, бо вже в арти вже не було шансів. Вона вже помирала і все. Тут 277 отримує шкоду. Ось те, що я говорив про цей танк, що в нього броня дуже рандомна, але в нього дуже класні УВН. Він може стріляти з будь-якої горки, як СТБ-1, під'їжджати до гори та стріляти по ворогам, тому що в Т-803 дуже імбові кути нахилу. Мінус 9, якщо я пам'ятаю, так, мінус 9. А тут вже добиває цього 277. Гравець бачить цього Леопард 120, ставить на каток та не дає йому втікти. Все, гравець поставив Леопард 120 на каток і все. І добиває цього Леопарда. Тут Леопард не очікував такого, що тут хтось йому попаде в каток, то він не зможе втікти. Тут гравець намагається видати 277, але він ховається дуже. Але він дуже круто ховається, його дуже тяжко побачити. І тут вже на кінець 277 добили. Гравець їде шукати ДБВ 153, я не пам'ятаю, як він там називається. Але гравець їде шукати ПТХу ДБВ 156, щоб її добити, бо він тут десь був, але він відсвітився і втік. Потім гравець побачив, що ДБВ вже втік на свою базу. Ворожий ДБВ 156 вже втік на свою базу. Тут гравець бачить бабаху та стоїть тут, чекає, щоб бабаха вистрілила, щоб проїхати, бо у гравця вже залишилося 300 хп, це один постріл від бабахи, і гравець помирає. Там тут гравець ховається, чекає, поки бабаха вистрілить, щоб виїхати і добити її.
Тут гравець все-таки вирішив поїхати і видати бабасі. Добити бабаху. Все, бабаху добиває хтось інший. Добиває ТВПха в спину. ТВПха. Тімейт на ТВПсі добиває бабаху ззаду. Все. Гравець бачить, що залишилося тільки три танка та їде шукати. Та бачить, що тут якийсь ТТХ. Хоче йому видати, хоче його пробити, але не бачить його. Тут гравець знайшов цього AMX 13105, який майже вбив гравця. І тут гравець добиває цього 13105 і набиває 7000 шкоди. Гравець ще хотів добити цього. А, тут гравець обманює Ягу, він виїжджає, а потім заїжджає знову за насип та починає видавати Язі, тому що Яга потратила постріл, а в Яги пушка заряджається 20 секунд. Гравець отримав деколь відточений меч, першу ступінь, основний калібр, 7300 шкоди, 5 кілів, 3050 танчного. Сумарно 10 тисяч шкоди та 6 та 5 кілів. Але гравець тут отримав топ-1, але не отримав майстра навіть. Гравець отримав 5 кілів, топ-1 по всьому. Топ-1 по всьому, бачите, ось гравець отримав. Фінансовий звіт мінус 25 тисяч. Ну, це 11 рівень, тому зрозуміло, що 11 рівень ніколи не буде круто фармити. Ось так виглядає цей Т803. Гравець проходить кампанію на Травиця. Це танк, другий танк із нових ЛБЗ, який можна отримати. Ось так виглядає цей танк. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте.